Нові технології снігоприбирання цього сезону використовуватимуть і в Житомирі. Це вдалося завдяки сучасній снігоприбиральній техніці. Влітку вона прибиратиме сміття і навіть митиме вулиці, взимку ефективно прибиратиме сніг.
І в нас не було такої техніки потужної. Ми вбирали, але машини буксували. Великий шар снігу, машини не тягнули просто-напросто, розумієте? О. А ці машини, вони тяжчі самі по собі, сильніші.
Сильніші машини обійшлися для міського бюджету в десять мільйонів гривень. Щоправда, за них ще не заплатили, адже техніку доставили раніше, ніж було заявлено у договорі.
Це надсучасна техніка, на ній встановлено повністю німецьке обладнання, шасі буде використовуватись цілий рік, круглий рік. І ви бачите, що вона дуже швидко переобладнається на літній і зимовий варіант. Додатково ми замовили до цих машин відвали. Вони розроблені спеціально конструкторами, які мають можливості працювати взимку. Таким чином, ми сподіваємось, що така техніка дозволить нам дійсно зберігати вулиці, як кажуть, чорними.
І вже тепер у міській владі Житомира запевняють, снігових колапсів цього сезону не буде. З появою перших сніжинок очільник Житомира презентував автопарк представникам обласної влади, які неабияк вражені побаченим.
То поставили найближчі ЖЕКи, але таких є вісім машин.
І я, як і керівник обласної ради, хотів би закликати міських голів наших облас... центрів, як Бердичів, Новоград-Волинський і Коростень, щоб вони також брали приклад от з міста Житомира, щоб така техніка в їхніх містах теж була.
Майбутнє соціально-економічного розвитку за бюджетами, де є місце подібним витратам, переконаний і голова облдержадміністрації.
Бюджет – це кошти не наші, не чиновників, а це кошти людей, які направляються для централізованого використання во благо самих же людей. Це ж ваші гроші. І якщо вже цей бюджет в Житомирі не проїдання, а зміцнення матеріальної бази і всього того, що слугує людям, то це найкращий удар по бюджету, для того він і формується.
А наскільки ефективно працюватиме техніка під час прибирання снігу, відстежуватимуть централізовано, адже такі снігоприбиральні автівки обладнані джі пі ес-навігаторами. А ще в цьому сезоні сніговий та льодовий покрив долатимуть особливими розчинами солі.